Доброго дня! Вітаю вас на каналі Різнокольорова мозаїка. Мене звуть Лариса і я розпочинаю шалений_тиждень_стартів жовтня. Незважаючи на те, що сьогодні ще вересень. Сьогодні 30 вересня, понеділок. Понеділок день важкий, а тиждень обіцяє дійсно бути шаленим, тому що тільки-но я встигла скласти плани на тиждень стартів з урахуванням долі моїх залишків, як Оксана Левчук оголосила початок спільного проєкту «Звяжи_шапку5_5_5». І тепер мені знову хоч розірвись, і розумна, і гарна. Пам'ятаєте, як у дитинстві, у дитячому садочку, розставляли по колу 5 стільців, а виходило грати 6 діточок. І ось вони бігали навколо стільців, а потім намагалися сісти. І хтось не міг вмоститися. Ось так тепер і у мене. Але на кожний стілець по 2 претенденти. Я ще гадки не маю, як я все це поєднаю, але сьогодні, у понеділок, у мене буде старт, який був запланований заздалегідь. І він не має ніякого відношення ні до залишків, ні до спільного проєкту «Харківське бінго», ні до спільного проєкту «Звяжи_шапку5_5_5». Тому що в понеділок день чоловічий, а я в нас дівчинка забобонна, то сьогодні ми будемо різати. Є в мене така тканина з бавовни та льону із додаванням трошки синтетики, але, знаєте, це її щось не дуже рятує, бо щось вона така жамкається дуже. Але мені ця тканина сподобалась тим, що вона, бачите, така, як тканина для вишивки. А це нам буде свого часу в нагоді. Ну, коли я все це розріжу, а потім зішью, тому що я з цієї тканини збираюся шити торбочки для рукодільного адвенту.
Хто в темі, той мене розуміє, а для тих, хто чує про це перший раз, хочу нагадати, що Адвент – це такий час в очікуванні Різдва, 24 дні грудня. Можна просто закреслювати дні у календарі, а можна вигадати собі якусь цікаву історію. І ось я вирішила разом з дівчатами вигадати передріздвяну казку. А оскільки цій казці треба десь жити, мені треба пошити 24 торби для рукодільного адвенту. Тому сьогодні я буду міряти і різати. А що в мене з цього вийде, я, мабуть, зможу показати завтра зранку, коли буду розпочинати новий старт, тому що на цьому шаленому тижні стартів, який для нас кожного місяця організовує Оленка Буганова, планується 5 стартів, але ви ж чули, що для мене 5 то мінімальна цифра. Саме цього разу, бо декілька спільних проєктів склалися в мозаїку. А моє завдання зробити цю мозаїку різнокольоровою. Тому розлучаємося ненадовго. Я до завтра, а ви на секунду. А тепер настав час для другого старту. І сьогодні це буде гачкування. Для спільного проєкту «Харківські петлі» мені із залишків пряжі треба вив'язати декор для дому. Для цього я беру залишки акрилу, але це два різних виробника. Ну і, звісно, в зв'язку з цим два різних артикули. Жовтий – це у нас Yarnart Baby. Моточки в них по 50 грам, 150 метрів, в 50 грамах. А блакитний – це в нас моя улюблена гонка картопу.
Кольори я вам не скажу, бо це залишки, це вже від іншого кольору. Це точно не від нього етикетка, тому що, бачите, моточок трошки такий зменшений, хотіла сказати, <laughs> схудлий. Так, тут 100-грамові були моточки 300 метрів. Тобто по довжині співпадають. За складом співпадають 100% акрил. І оскільки я з цією пряжею вже працюю багато років, то я знаю, що поєднувати можна цю пряжу. Вона однієї товщини і дуже схожа на дотик. І у виробі не відрізнити, якщо вив'язати з цієї пряжі і з цієї, вони будуть майже однакові. Єдине, що YarnArt Baby трохи пухкіша. І якщо в'язати одним і тим же гачком і дотриматись однієї тієї щільності, з жовтого кольору все одно. З YarnArt Baby виріб буде трошки-трошки більше, але це на такі маленькі міліметри, і воно буде зовсім нам не заважати. Так, де моя різкість? Отже, вівторок, вже 1 жовтня, другий старт, гачок, декор для дому, або в'язання з залишків, або і те, і інше. А ось коли ви про це дізнаєтесь, я навіть не знаю, тому що плани не зменшуються, а тут ще ви ж бачили, що <laughs> втрутився багатий врожай грибів. Тому до завтра побачимо, з якими здобутками ми зустрінемо середу. Отже, третій старт, і це знов залишки. Але цього разу це бавовна. Це 100% бавовна бегонія від YarnArt. 50 грам, 169 метрів. Здається ж, не набагато більше метрів у 50 грамах, але темнувато сьогодні. Але наскільки тоньша ниточка від попереднього акрилу.
Але гачок буде той самий. От я білу приберу і буде краще видно. Бачите, білий засвітлює. Але він теж знадобиться. Хай тут якраз виглядає трошечки. А щоб гачок не дуже сумував, ми йому в допомогу додамо такі спиці. Хотілося сказати, що буде така собі колаборація, але не подобається мені це слово. Буде спільне в'язання гачком і спицями. Це отакий планується третій старт. Чекаємо на продовження. Вчора у мене був день квітів і день поєднання різних технік у в'язанні гачка та спиць. Отже, за допомогою гачка я вив'язала ось такі квіточки. Так, не заважайте. У нас осінь, світла не вистачає. Ось такі у мене квіточки. А у додаток до них повинні ж вони на чому-то цвісти. За допомогою спиць ось у мене підростає отаке стебло. Отут залишився ще такий хвостик, а квіточки будуть отут отак от створювати отаку квіткову композицію. Як вам така краса? Зараз ще, трохи пізніше покажу щось цікавеньке. Ось дивіться, яких листочок у мене виходить ось того хвостика, що я залишала на початку оцієї гілочки. І я вже почала прикріпляти квіточки. Бачите, ось так вона буде. Ось так їх буде тут Ця вже приліплена. Як то кажуть, продовжуємо поливати і дбати за квітник, бо це в мене остання надія виконати щось з пряжі рослинного походження, бо літо минуло, а я ще не впоралась з цією клітинкою для харківського бінго. Отже, на цьому робота з залишками трохи призупиняється, і ми переходимо до в'язання шапок. У спільному проєкті «Звяжи_шапку5_5_5», і там у мене будуть спиці. Четвертий старт, і я переходжу до спільного проєкту «Звяжи_шапку5_5_5». І це будуть спиці. Але я ще не вирішила, який розмір, бо я не пам'ятаю, яким я в'язала в минулому сезоні. З такої ж самої пряжі, але іншого кольору. Виробник тут дивно пише Вікторія Європа. Пише 3,5-1,5. Тобто не збільшуючи, а зменшуючи. Номер спиць пропонує. Спробуємо. 50% вовна, 50% акрил. Але добре, що не буде колотися. Так, або видно або то, або то. Пряжу цю мені дарувала хазяйка шаленого тижня стартів Оленка Буганова. З темної я вже в'язала, а ось підійшла черга до світленької. І це буде, оскільки спільний проєкт «Звяжи_шапку5_5_5», це буде шапка. Буду пробувати, які спиці. Ну, скоріше, трієчка буде на резиночку, а на основний візерунок 3,5. Ну, я так думаю, буде все гаразд. Тому почекайте. Ну, не те, щоб результатів, а хоча б мого початку. Вчора у нас була дівчинка, сьогодні у нас буде хлопчик. Це знов шапка, скажімо так, чоловіка, чоловіча, юних чоловіків. Спиці в мене ще є в запасі, тому шапки можна розпочинати хоч відразу всі 5. Але будемо робити по черзі, як каже моя онука.
Я не пам'ятаю, який вже буде це старт. Хтось там підраховує? Ну, у неділю, коли буду робити звіт, порахуємо все. Я знов повертаюсь до гачка, і це будуть мітинки. Це саме той проєкт, який, я так сподіваюсь, дасть готову роботу на цьому тижні, тому що у спільному проєкті «Звяжи_шапку5_5» треба 5 за 5 тижнів, ну, як мінімум, кожного тижня одна готова робота. Тому треба прискорюватись, щоб була хоч одна готова робота на цьому тижні, у цьому спільному проєкті. Побажайте мені успіху та натхнення. Ну що ж, всі мої плани летять шкереберть. По-перше, до мене приїхала посилочка, очікувана довго. Так, блищить. Так, здається, краще. І до мене приїхала справжня осінь. Це посилка від магазину з Німеччини. Здається, назва Sew Shop. Ну, щось про шиття, але я ж про в'язання. І у Олі в магазині багато всього можна придбати, і я дуже давно мріяла спробувати, що це за чарівна рідина, яка може зліпити пряжу без вузликів. Не знаю, для чого я його придбала, але мені точно стане в нагоді. Як буду використовувати, розповім. А поки що в мої плани шалений тиждень стартів шалено вриваються шкарпетки, тому що магазин Seashop, я залишу посилання, ви самі прочитаєте цю назву, оголосив Соктоберфест. Ну, тобто шкарпетки у жовтні в'яжемо з пряжі, яку придбали у цьому магазині. І наприкінці місяця буде розіграш. Тому мені терміново, позачергово треба розпочинати шкарпетки. Я, звичайно, притримуюсь олімпійського принципу. Головне не перемога, а участь. Але ж іноді є таке бажання отримати приз, тим паче, що саме у Олі у магазині я знайомлюся з новинками пряжі, здебільшого шкарпеткової, з якої я раніше ще ніколи не в'язала. Ось, бачите, приїхала Аркадія. Я розумію, що це не Одеса, але все ж таки.
Десь у підсвідомості дуже хочеться в Аркадію, тому будемо мати хоча б шкарпетки з цієї пряжі. І я навіть вже не знаю, якщо рахувати, який це буде старт, але мені терміново треба розпочати шкарпетки, бо чим більше готових пар до кінця жовтня буде вив'язано, тим більше шансів отримати приз. Тому я гадаю, що підсумки цього шаленого тижня стартів будуть дуже цікавими. Вітаю! Шалений тиждень_стартів жовтня 2024 року минув і залишилось тільки підвести підсумки. А разом з тим можна буде порахувати кількість моїх стартів цього разу. Бо тиждень виявився дійсно шаленим. Отже, в понеділок, це було в нас 30 жовтня, у мене був перший старт, присвячений підготовці до Різдва. Бачите, як заздалегідь. Я розкроїла торбочки для різдвяного адвент-календаря, рукодільного, який ми створюємо разом з дівчатами. До швейної майстерні я ще не добігла, але ще було й зарано, тому що я ще не визначилася з дизайном, тому що основна мета, щоб все наповнення адвент-календаря влізло у цю торбинку. А по-перше, я ще не маю в наявності всі дні. А по-друге, я ще й не вирішила, як мені краще зробити мотузочку пристосувати тут зверху, щоб була звичайна торба, або зробити, щоб зав'язочки була трошки нижча, а тут трошки збиралося, знаєте, такою квіточкою. Ось так. Ну, мені здається, така торбинка буде більш симпатична. Але мені головне, щоб хоча б одну пошити, щоб зрозуміти, влізе все чи ні. А ще ж я ж хотіла пристосувати трошки, трошки мережева в якості снігу. Дівчата, підкажіть, наскільки доречним буде мережево? Ось так я хочу. А ще, мабуть, ну, якщо вистачить мені мережева, тому що засвічує, да? Тому що торбинок повинно бути 24. Але мені здається, якщо тут зібрати, то буде більш святково.
Хоча я, мабуть, пораджусь з дівчатами, як вони бачать цей рукодільний адвент-календар більш святковим чи більш консервативним. Отже, мені на тижні з магічним кубиком буде що робити в рамках підготовки до створення рукодільного адвент-календаря. І ось таку торбу, тому що я, як то кажуть, ще на стадії ескізу. Ось. Але основне, що зробила, порізала, тепер залишилось тільки зібрати. Другим стартом був у мене гачок з акрилом, і мені потрібно було розпочати створення декору для дому для харківського бінго. І ось я, скажімо так, я на півдорозі з цими виробами. 50% є, але декор мені є можливість створювати аж до кінця грудня, тому я нікуди з цим не поспішаю. Наступним стартом в додаток до гачка я ще додала спиці. Бачите, у когось проєктні торбинки, у когось проєктні кошики, а у мене проєктна тарілка. Ну, це коли, знаєте, дуже маленькі деталі в роботі. І отже, в мене зібрана перша гілочка. Ось, бачите? Зараз я її розверну, як вона повинна бути. Тому що це буде вплітатися в коси. Отут резиночка. Це буде зверху чіплятися і прикрашати зачіску. Я розумію, що це, мабуть, такий більш літній проєкт, але це у мене остання можливість знову в рамках харківського бінго виконати умови клітинки там, де вироби з пряжі рослинного походження. А це в мене бегонія 100% бавовна. Тому це перша гілочка. Ось я вив'язала другу гілочку вже і почала створювати для неї квіточки. Ось вже серединки наліпила.
Тому буде чим зайнятися, буде з чим мені помагічити, продовжити. Здається, дуже гарно. І цим я завершила свою роботу з залишками пряжі. У мене і декор для дому з залишків, і оці квіточки з залишків. Так. І переходимо ми в інший спільний проєкт «Звяжи_шапку5_5». Першим стартом у мене була шапка для дівчинки. Я в перший день вив'язала вушка і набрала отут для потилиці місце, а це я вже, бачите, набрала в коло, зібрала. І тепер, як то кажуть, залишилось <laughs> закінчити. Оце я не відривала додатковий той клубочок, тому що вушка в'язала з різних моточків, тому що передбачається обв'язка айкордом. Дуже я хвилююсь, що розхлябані дуже тут петлі в мене, якими набирала. Але я сподіваюсь, що айкорд збере це все докупи і збереже шапочку у пристойному вигляді. Отакий у мене старт дівочий, а другий старт був інший старт у рамках цього спільного проєкту, але ж він в мене вже який, четвертий. Тобто п'ятим стартом була шапка для хлопчика. Пряжа більш приємна в роботі, мабуть, тому і просування більше. Отут такий чудовий візерунок, як, знаєте, на що мені схоже? На архітектуру Флоренції. Така. Це буде для хлопчика шапочка, це для дівчинки. Тобто це четвертий, це п'ятий старт. І на цьому б треба було б, мабуть, зупинитись. Але це не я, якщо б зупинилась, тому що я розуміла, що це я не встигну, і це не встигну. Тому мені був потрібен процес, з яким я повинна була досягнути фініша. Ось пряжа. Чарівна пряжа, яка дозволяє на першому ж тижні мати готову роботу. І це в мене, як я і обіцяла, мітинки. Бачите? Це інший візерунок, ніж був минулого року.
Я збиралася відзняти відео, як я в'яжу цим візерунком, але, по-перше, дні були дуже темні, а по-друге, грибів було дуже багато, тому я не знімала, просто взяла і вив'язала, тому що це не остання пара, я ще буду вив'язувати. Тоді, мабуть, і зніму. Хоча сіренька ниточка, мені здається, найкращий колір для того, щоб зняти майстер-клас, тому що я пробувала білою, нічого не видно. Отже, в мене було 3 старти і 1 фініш з них для спільного проєкту «Звяжи_шапку5_5_5». Ну, так я ж не змогла зупинитись. Як то кажуть, я ж завершила мітинки, а на тиждень з магічним кубиком потрібні 6 процесів. Тому я швиденько розпочала пару шкарпеток, попередньо ось так для зручності перемотав ниточки. Ось моя майбутня пара шкарпеток для участі у Соктобре. Шкарпетки у жовтні методом Helix. Отже, я готова до тижня з магічним кубиком. А якщо випаде якийсь дубль, і я неочікувано закінчу якийсь процес, то мені буде чим замінити, бо я вступила в ще один спільний проєкт. Тому до зустрічі на тижні з магічним кубиком.